Христос посереді нас. Людина зрішила ще в раю, наші предки. Послухали змія і вкусила заборонений овощ. Прийняла до себе злого духа, павшого ангела. І до людини, яка живе на світі, має право входити злий дух. Тільки тоді, коли Господь допускає його. Коли злий дух входить в людину, він починає керувати людиною. Людина сама вже собою не керує. Всі потреби людина просить у Господа. І людина знає, що він має злого духа, но нічого не може зробити. Він просить Господа, молить Господа. І Господь дає йому витримку на скільки років. Він страшно мучить людину. Він вражає всі органи людські, тіла. Все людину болить. Так що людина тратить пам'ять, і тоді злий дух говорить із нею своїм голосом. Господь приходить на берег Гадаринського краю. Встав з човна, вийшов на берег, на дорогу, його зустрічають два чоловіки, дуже люті, біснуваті. Ними біс носив тою дорогою. І такі люті були вони, ті чоловіки, що всі боялися йти тою дорогою з людей. Ту дорогу обминали. Та те поле, той Гадаринський край був наповнений горами. І, звичайно, в горах є печери. І в тих печерах жили або розбійники, які нападали на те село, або ті біснуваті люди, які страждали бісами. І вони там жили в тих печерах. Вони були від'єднані від своїх сімей, тому що вони були люті, сковані ланцюгами. Вони рвали ланцюги на собі.
І коли ці два чоловіки побачили Ісуса Христа і стали кричати, біси пізнали Сина Божого. Біси впізнали того свого Творця, а вони безсилі перед своїм Творцем. Вони почали кричати: що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Ти що прийшов попередньо мучити нас? Злющі. Все це адресують до Спасителя. І вони побачили, що Син Божий має силу всесвітню, адже Він Творець неба і землі, Творець всякої тварі. Вони почали просити Його. Бачите, злості перейшли на прохання, на смирення. Якщо ти нас виженеш, кажуть вони, то пішли нас у стадо свиней, яке пасеться, воно, бачиш. Ви чуєте? Свині мають прийняти злих духів. А чому вони в свині просяться? Тому що вони у тілі людини захищені від середовища, від зовнішнього. Вони захищені і просяться хоч в тварину, щоб вони не були там захищені твариною, тілом тварини. Вони вже терплять муку у цій атмосфері, коли не мають ніякого захисту. Вони просяться у Ісуса Христа увійти в свиней. Ми інколи кажемо: я боюся йти в Божий храм, там кричать люди біснуваті, щоб в мене не зайшов. Без Божої волі ніхто нікуди не може зайти. Не може диявол переселитися з одного чоловіка в другого, або з людини в тварину. Цього бути не може. Це мусить бути Божа воля на це. Ісус Христос каже: ідіть. Вони залишають цих двох людей, а їх було дуже багато в них. Переселяється миттєво у свиней. Свині замішалися між собою. Тварина не розуміє, що її мучить. Вони почали мучити тих тварин. І вони так замішалися між собою, що вибігли стадо з неї, вибігли на берег моря і все кинулося в воду. Вони не витримали злих духів свині.
Чому Христос дозволив іти у свиней? Цього ніхто не може пояснити. Напевно, люди ті, які жили в селі того краю, вони теж не любили Христа, вони не вірили в Нього, вони не чули ніколи про Нього. Христос хотів іти навчити їх, розказати їм про щастя небесне, про життя вічне. Але їм свині погубилися, їх матеріальна цінність зменшилася. І пастухи, як це побачили, побігли в село і сказали всім людям: свині наші потопилися. Прийшов так званий Месія і потопив нам свиней. Люди прийшли з великим жалем до Христа і сказали: ти нам зробив недобре, ми втратили своїх свиней. Ми просимо тебе, іди від нас. Ми боїмося тебе. Ми не хочемо чути твоїх слів. Іди від нас, залиши наш край спокійно. І Христос дивиться на них і, напевно, думає: ви втрачаєте вічність через своїх свиней. Ви не хочете чути Слово Боже. Ви не хочете знати про Царство Небесне. Вам більше ніхто не розкаже. Ви всі загинете. Я Христос не є розбійником, Він просто послухав їх, повертається до свого човна і відпливає з того краю. А ті люди просяться до нього: візьми нас з собою. Ці люди стали розумні, вже одягнулися, бо вони без одежі ходили. І повертаються до своїх сімей, до своїх дітей. Зовсім здорові і розумні. Браття і сестри, Христа просять відійти від них. Христос відходить. Давайте пороздумаємо за себе зараз. Скільки раз ми Христа просили: Господи, почекай, відійди.
Я ж зараз не готовий. Скільки приходять людей і кажуть, я би хотів вірити, я не готовий повірити. Я не готовий зайти в Божий храм. Щось мені тут недобре. Я ще почекаю. Чекай, брате і сестро. А до коли, до чого? Скільки ще маєш чекати? Ти знаєш? Ти почув десь, скільки ти ще маєш чекати, вірити в Христа? Адже час не твій, той, що ти живеш тут на цьому світі. Час минає скоренько. І ти не керуєш тим часом. І ти не знаєш, скільки ти ще будеш жити. Чи сьогодні, чи завтра, чи ще 10 років. Ніхто не знає. А ти чекаєш. Кого? Кого чекаєш? Сьогодні твоє. Ти вдихнув повітря в груди свої. Оце твоє. Більше ти нічого ні на що не розраховуй, тому що тебе перед тобою все закрито. Прийми Христа зараз, в цю хвилину, в цю мить. Прийми і більше не відпускай, і не відправляй нікуди. Живи з Ним до кінця свого життя. А якщо Христос з тобою буде жити, то будеш щасливий і будеш жити вічно. А якщо відправиш Христа від себе, яка вічність тебе чекає? Хто зайде в твоє серце? Серце твоє не може бути одне. Воно мусить бути зайняте чимось. Якщо не зайняте Христом, то зайняте впавшим ангелом. І це повинні ми все розуміти, все знати і всього сподіватися. Так що не бійтеся людини, яка має в собі біса. Не переживайте, вона за когось терпить, за себе, за свої гріхи, за гріхи своїх батьків, за гріхи своїх дідів і прадідів. Вона за когось терпить, щоб їм тим легше було там, у тому світі, що вони зрішили. А Господь допускає. Він знає, до кого допустити, до кого ні. Якщо будете молитися, якщо серце ваше буде зайняте Спасителем нашим, якщо будете говорити частіше з Богом, уважно говорити, роздумуючи і пам'ятаючи, що ми говоримо не з людиною, а з Царем Небесним.
що ми говоримо з своїм Творцем, з Батьком своїм, який так любить нас, немов своїх дітей. А ми його діти, бо Він сотворив нас. І коли наше серце буде зайнято тим, злий ворог ніколи не приближиться до нас. Він завжди буде на відстані, тому що наша віра вже його пече пекельним вогнем. Він не може приблизитися до нас. Тож будьте з Христом, з нашим Спасителем, з нашим Творцем. Частіше говоріть з Ним, думкою, словами, молитвою. Спілкуйтеся з Ним. Кажіть йому, що ви хочете. Просіть, Він вислухає вас, бо Він завжди біля вас. Адже Він сказав: я з вами до кінця віку. Амінь. Христос посереді нас.